У нас на тесті три P R сорок п'ять ось і від Sunray і модель дві тисячі від SpaceRay. Е, я спеціально відійду, щоб показати, що промінь втрачається. На жаль, якщо ми подивимося, <clears throat> ось тут він є, <clears throat> але десь на половині він втрачається і заливки будинку, ну, будинок не міняє свої заливки, тобто промінь не, не достає до будинку взагалі. <clears throat> І при цьому всьому ми зараз направимо на сусідній будинок, тобто, як ми бачимо, ось ми спробували його направити, ми направимо SpaceRay на будинок. І ми чітко бачимо, що, от бачите, він темний, він змінив яскравість. Ми ще приблизимо. От, чітко є пятно, на ньому читається. Ось, ну, тобто ми водимо по будинкам і міняється забарвлення будинків. Тобто промінь чітко добиває, ось зайчик, ну, зайчик якраз чітко ходить по ним. На промінь, ось, на промінь три P R сорок п'ять, як ми бачимо, він набагато слабший, якщо їх порівняти. Я спеціально зараз, можливо, навіть його підніму, щоб показати, наскільки слабший промінь. Зрозуміло, що будь-яка камера, вона, можливо, щось додає, але ви бачите, наскільки різний промінь, наскільки він е, менш потужний. От. Тобто ми опа, направляємо на цей будинок, але знову ж таки до будинку промінь не доходить. І ми направляємо ось SpaceRay, ми чітко бачимо, як по будинку ось пятно в центрі, воно переміщається, воно доходить до будинку і відбувається. У нас міняється колір фасаду. Тобто дуже видно, чи міняється колір фасаду, чи ні, коли ми знімаємо або, ну, можемо просто відключити. От зараз ми, ми можемо відключили, включили, але колір фасаду він не змінився, тобто немає заливки. А ось <clears throat> ми направляємо і чітко бачимо, як міняється, як у нас іде зміна кольору.